Що ви бачите перед собою?
Це скарб.
Це Riverview, а це означає, що сьогодні ми будемо створювати скульптури і, якщо пощастить, меблі. Правила такі: ніякої купівлі стільців, столів, крісел, унітазів, рукомийників, тумбочок, різних розвлікашек і навіть дитячого горщика та іграшок. Ми все це маємо виготовити самі на верстаті скульптора. Також ми не купуємо продукти в супермаркеті, ми їх вирощуємо у власному саду та в курятнику, якщо це яйця. Як усе починалося, можна глянути ось тут, а я поки покажу, що в нас помінялося. Так як мої сіми підзаробили грошей, вони трохи розширилися і добудували собі другий поверх. В туалеті тепер є тільки рукомийник та унітаз. Душ переїхав наверх, а також, як бачите, з кімнати зникло ліжко, і замість нього поки пустота, але згодом ми її заповнимо. На другому поверсі зараз ще дуже пусто, ось тут у нас тепер душ. В дальню кімнату переїхало ліжко та кошик для білизни, а в ближній стоїть ліжечко для дитини. Ми з вами бачили в минулому відео, що у Ханни з'явилася нудота, і хоч для неї самої її причини поки що лишаються невідомими, але нас то з вами не проведеш, тому так. Умови в цьому будинку, звісно, не для дитини, але...
Телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
Так, Боб прибирає. Ти що, молодчинка моя, маміна корзиночка. У Ханни, от бачите, мудлет з невідомими причинами, які всім відомі, окрім неї. Але до ригаловки там ще 2 години, тому нехай спокійно собі працює поки що. Стіл, Ханна, нам потрібен стіл. I need a table, table, table is what I need. Hey, hey. Шановні слухачі нашого радіо, прошу пробачення. Так, я думала, що це будуть якісь меблі, а це пам'ятник мужику.
А це пам'ятник свині.
Дуже я рада, дякую. Боб чисто як хатній робітник. Незрозуміло, хто воняє, він чи білизна. По-моєму, все ж таки він. О, все, вона дізналася, що вагітна, зараз перевдінеться в щось стрьомне, звісно.
Ох, ці шортики. Не знаю, чи буде щось цікаве впродовж її вагітності, якщо що, підкорочу її на монтажі. І знаєте що? Не подобається мені цей глиняний мужик, давайте його знищимо. Ось так. Почнеш потім нову. Давай ти спочатку поїж, напевно. Яка ти вже кругленька, моя бубочка. І потім я б хотіла її відправити до бібліотеки, щоб вона там прочитала книжку для вагітних, тому що їй вже ось-ось народжувати, і треба це зробити. В принципі, я могла б не запарюватися, бо я все одно буду вибирати риси дитині кубиком, тому що так цікавіше. Але в неї є бажання прочитати, тому, будь ласка, мені не жалко. Що ти там? Поїла? Ні? Давай, ми всі почекаємо. У нас же ж часу до хіра. Все, доїла, нехай поставить цю тарілку і шурує. А ти що, прямо так підеш? Що, моржиха тут у нас? Капець, Ханна. Ти, блін, не моржиха, а клоуніха, ось ти хто. Сніг іде, а вона вагітна, майже гола виперлась. Так, завданнячко швидко знайти, в якій шафі лежить потрібна книжка. Це було швидше, ніж я думала. Все, читай, а я поки гляну, чим Боб там займається. Ну, важливими справами він займається, як бачите. Давай щось корисне зробиш. Все позбирай, що можна, і погодуй всіх тварин. Ага. Пологи. Щось якось швидко, ні? Вези її в лікарню.
Знову вона гола зібралась. Та що ж таке? Ханна. Ну, бляха. Або б вирішив, що він вдома почекає, да? Ну, блядь, молодець. Так, у нас хлопчик. Як ми його назвемо? Давайте Еді. Ну, з рисами, як я казала, ми робимо отак. Нечепура і домосід. Ось ще один буде ходити по дому і пердіти. Like father, like son. О, приїхав таки. Теж не одягнутий. Вони щось всі тут не по-зимньому, до речі. А куди він пішов? Теж народжувати чи що? Ти трохи спізнився, чел. Давай виходь, подивись хоч на сина. Ханна, як закінчиш з дитиною, підеш дороблювати цього сімбота. Це прикольна скульптура, звісно, але з меблями у нас повна срака в цій серії буде, походу. Не виходить в неї нічого нового, але я це не контролюю. Ой, які ви широчки. Мілашки. Боже, як довго ти це робиш? Поклади де ти ту дитину вже. Що я зараз сказала? Ох і дикція, блін.
There, but I'm going to have you doing in your skate faster than a whippet gets a hard on, okay?
Я там жалілася, що вона не робить меблі, і вона вирішила виправитися. Гляньте, як гарно. Оцю глиняну ми продамо, а Ханна мені потім зробить таку саму, але кам'яну. Буде по-багатому у нас, хоч щось. І поставлю я її, мабуть, в ту нову ванну на другому поверсі. Шкода, звісно, що тут не можна міксувати матеріали, щоб, типу, сама раковина була кам'яна, наприклад, а дверцята з дерева. Але що маємо, то маємо. Так, в малого сьогодні день народження. Як добре, що воно нагадує, бо я ні в житті, ні в сімсі про це ніколи не пам'ятаю. Реально, без нагадування, вони в мене, напевно, всі росли як бур'ян. В 23:59 подорослішали без торта і все. Займись дитиною спочатку, потім будеш сама їсти.
Є у вас що ще? Та, дофіга всього. І попісяєш потім. І давай їб мені цю кам'яну раковину, а Боба ми потім відправимо за тортом. Я взагалі в цьому челенджі не купую нічого в супермаркеті, але торт на день народження – це виключення. Блять. Вона мені нагадує Пеннівайза. Ханна Берчет is starting to feel a bit ill. Ти не повіриш, але це помітно. Боже, в голову тільки не вбий собі цей молоточок. Жесть. Вона застрягла в текстурах, але зате яка краса вийшла. Давайте я поставлю її. Тільки спочатку відправлю Ханну до дитини. Все, киш звідси. Ну от, поки якось так. Мені нравиться. Так, що ще тут треба зробити вам? Я, до речі, хочу туди на пусте місце поставити верстат для винахідництва, щоб Боб почав вивчати цю навичку. Може, малому іграшки поробить. Все, батя повернувся з тортом, прибере тарілку і будемо починати. Блін, сусіди з трактором своїм взагалі не в тему. Я сподіваюсь, вам не чутно. Гудить пизда. Поїхали. Так, Боб пішов до малого. Ну що ти став дивишся? Бери його вже. Молодець. Ханна там займається скульптурою, і мені цікаво, чи прирветься вона на час святкування, чи це для неї не такий вже й привід.
Ханна, відірвись на секунду, в твого сина тут день народження. Ну ніби таки синуля в пріоритеті, як я дивлюсь. О, пішла. Блін, срач все одно лишили. Давайте якось гарно на них подивимося. О, одразу смс-ку строчить. Батькам, напевно. До речі, той рудий чувак, на якого я думала, що це його брат, насправді його батько. Отаке от відкриття у мене. Все. Фу, Боб, бляха! Я тоді не спи***ла, коли казала, що він це робить. Ось пруфи. Блін, прикольно. Малий успадкував рожеве волоссячко. Треба буде тільки зачіску йому поміняти, і все. Ну що ж, друзі, давайте підіб'ємо наші підсумки. Окрім того досягнення, яке ви зараз бачите на екрані, ми ще зробили ось таку раковину. Але планів на майбутнє в мене багато, тому, сподіваюсь, мої сіми мене не підведуть. А я буду завершувати це відео, буду дуже рада вашим коментарям, вподобайкам та підпискам, тому не стримуйте себе в цьому. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!